От, е, ну, і все. Я прочитаю, потім, якщо що, ще відкоментую. Е, тому що я не знаю зараз, як вам пояснити, я забула просто, що там написано. Багато тих, хто завжди бачить спільне у людях, війнах, у подіях і народах. Це, безумовно, дозволяє вільно по найжорсткіших і скорботних епізодах вести пряму стійкого флегматизму, поєднувати смерть і волелюбність в одне поняття. І буває пізно до них звертатись, просячи позбутись дурної звички в одне провально жбурляти байку з правдою, щоб хутко, не розібравшись, полетіти далі, зрівняти жменю сміху і гору смутку. Дарма, що всі країни історично йшли до різних стягів і відносин. Достатньо ідеологів історичних, що восени усіх настигне осінь. Що мова й дух навряд чи мають вплив на дощ у Лондоні, у Львові й Петербурзі. Що жовте листя вітер підхопив без дозволу законів і союзів. Але коли, зробивши перший крок у спільну осінь, вільну від держави, хтось, поспішаючи на свій шкільний урок, відповідає перехожому тужаво російською. Не те, щоб давить страх, не те, щоб слово те погане чи й хороше, не з сорому за рідний дім і дах, а просто, бо розмова так коротша.